У небеса злетіли тачки. Літачки презентують Пилюк.
На здоров'я, капітане! Повний бак найкращого пального в усьому пропелерівську.
Вас зрозумів.
Щасливо!
Ого, не щодня таке побачиш, правда?
Так, Пилюк, його двигун перетравлює тільки найсуперовіше пальне. Така потужність не терпить компромісів.
Ха, стопудняк.
У тебе теж повний бак.
Дякую, чахлик.
На здоров'я! Що ж я йому залив? Пилюк!
Обережно! Вау! У-ху-ху-ху! З дороги!
Ого!
Вибачте! Вибачте! О! О, ні, ні, ні! О! О! А! А!
Пилюк! Пробач, пробач, пробач! З тобою все добре. Скажи щось.
Це було супер!
Літачки з 22 серпня у 3D.